Всім добро, всім добро, доброго дня. Розпочинаємо засідання нашої комісії з питання управління комунальної власності, Е, торгівельно-побутового обслуговування, громадського харчування, зовнішньої економічної діяльності.
Алло.
Е, є кворум і є у нас два питання на розгляд. Прошу, Оксана, перше.
На ваш розгляд пропонується проект рішення про передачу на баланс виконавчого комітету Бориславської міської ради нежитлового приміщення на вулиці Шевченка, сорок дев'ять на праві узуфрукту комунального майна.
Угу. Угу.
Першим пунктом пропонується передати на баланс виконавчого комітету Бориславської міської ради на праві узуфрукту комунального майна нежитлове приміщення загальною площею триста сорок сім і п'ять квадратних метрів за адресою Львівська область, Дрогобицький район, вулиця Шевченка, сорок дев'ять, приміщення сто, приміщення, перепрошую, літерою шістдесят один.
Добре. Угу. Угу. Окей. Добре. Угу.
Другим пунктом е, пропонується виконавчому комітету Бориславської міської ради здійснити заходи щодо проведення незалежної оцінки майна зазначеного пункту один цього рішення та облікувати його на балансі відповідно до вимог чинного законодавства України.
Добре. Угу. Добре. Добре.
Є запитання? Нема. Хто за рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Слідуюче питання.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про заходи щодо проведення незалежної оцінки об'єкту комунального майна. Квартира по вулиці Ковалєва належить на праві спільної часткової власності двом співвласникам – Бориславській міській раді і також особі. Особа виявила бажання частку Бориславської міської ради викупити. Відповідно до вимог цивільного законодавства, переважне право на викуп має один із співвласників. Для того, щоб здійснити продаж частки, необхідно провести оцінку майна. Тому проектом рішення пропонується доручити управлінню комунальної власності, земельних відносин та архітектури міської ради вжити заходи з проведення незалежної оцінки об'єкту комунального майна.
Питання? Нема. Хто за дане рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Питання більше нема. Комісія проводиться закрита. Дальше. Так.
Що все?
Дякую, що співпрацю.